Одна.
Далі, далі.
Defense Research Center. Ultra One, secure valuables and get to extraction. You're clear to engage all threats.
Так.
Так, дивіться уважно.
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
А, це тут злі, зліва, зліва должно люди.
Отут, отут, ось вже побігли. Тіпи побігли.
Один.
Advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Один єсть. Один ще з Р П Г стріляє. Ю, блядь, ти наш.
Nice.
Ох ти, йолки-палки.
Bypassing security lock.
Хто тебе?
Ultra One, activity is increasing near your location.
Get machine, get machine.
Сюди, сюди, сюди,
Stay alert.
Get machine, bro.
повзи, повзи.
Куда далі? Ох ти.
Ось що сюди.
Bro, that's the
О, Тосик біля тебе, Тосик на тебе йде.
Та не тут.
За, угл- за углом сліва в тебе.
Та не. Я дивлюсь.
Huh? Why did you guys kill each other, brother? Bro, I got an idea. I got, I got an idea. We need smoke grenades on it, bro. Just come up here.
Єсть, положив.
Come up here.
Не добив ще, блядь.
Because we're, we're, wherever they come to go, we, we, we just smoke them.
За углом ще один. Їх двоє було.
We're gonna find them and then we're gonna kill them.
Ага.
Engage at your discretion.
Що, блядь, кацапня? Нахуй. З пляжа. Р G L-ка. Блядь.
Ви того першого залутали?
Я ні. <laughs> Точно.
А біжить хтось. Ще один.
Де, де, де?
Тут же на цьому місці. Зараз ще мають бути. А ну далі ще один.
Зараз біжить до вас підійде.
Тікай, тікай, тікай! О. Він вже вийшов. Все, вийшов. Ха-ха.
Все?
Да. Взяв я ту чмихалку, бляха. Що там?
Збіжить чи, чи ні?
Рюкзаків немає, да?
Чекай, що ти трошки ночі бачу.
Не надо ось це саме. Пушка. Нема рюкзаків, нема.
Та мене я все ж взяв R G L-ку, блядь. Хамуха.
Так, що, рвемося на серверну?
Хтось ще світа наче.
Ще балакає хтось.
Угу.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Хто мене? Десь з цієї... А, бот. Бот, бот.
До мене були.
Ці ж всі повиходили ж. Так, да, надо серверну відкривати. Ну, Хтось же, хто, хтось ще балакає, блядь.
Давайте, погнали, хлопці.
А, а рюкзак, рюкзачка не понял?
Кого?
А рюкзачка.
Нема, нема. Так, подожди.
Сюди, да? Чи я не сюди побіг?
Не, не, ось сюди, до, до мене, до мене.
Я в, я в другу сторону побіг, ну.
Так, ідіть, будете відмахуватися. Так, раз, два, ось три.
Шукаю ботинки.
Знайшов, так, я знайшов, де кнопка. І зараз быстро, быстро біжимо на третій поверх.
Да.
Ultra One, a squad mate is down.
Ух ти.
You are taking
Вроде бы да, люд,
Де, де, де?
effective fire.
да.
Та то за- десь ззаді бот дав.
Зараз побачимо. Все відкрило чи ні? Да, відкрило. Мати його сюди.
Давай, біжи на третій етаж.
Побігли. Де ви, де ви? Давайте, давайте, давайте.
Побігли, побігли.
Так, де ти виход тільки, блядь? Блядь, це не воно.
Це ні, це не ця комната.
Не-не-не, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ось, ось, ось.
То, блядь, склад хіміка.
Ира, Ира.
Блядь, не це. Диви, де ж це, блядь, сюди надо?
Далі біжим, ну, далі, далі.
Ще далі. Ось, отут, отут.
Dar vienas.
А що це, блядь, тут ще лежить балака, я не пойму.
В надіждах, що його піднімуть.
O, čia pizda bus man daug.
Не, воно там, отам, хай стріляється там. Так. Закрито.
Šiaip ne taip išsigelbėjau kažkaip.
Привіт, Серега, дякую. Сергій привіт передає, хлопці.
Ну, йому привіт. Це Сергій мій?
Добрий вечір.
Bėga.
Да, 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 да.
А, а...
А.
Так, перезарядка.
Так, це ж ця зараза йде.
Ten bėga.
Так.
Да.
Pamatė. Bet čia buvo vieta, kur pribėgom.
Давайте подождемо, поки вона приїде.
Двері закрив.
Двері закриємо.
Так.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ай, бля.
Та
Так, хлопаки, виходьте оттуда.
Čia varyk laiptinę.
Побігли до ящика.
Čia kur aš norėjau. Varyk čia.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Ой, хтось узад напихає, йо-моє, то робот.
Е, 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 турелька, турелька. Да. Все.
Закривай двері. Що, спасаємо цього бігліця?
Давайте спочатку ж одіваємося, то я будемо дивитися.
А є що, що дійсно?
Я, там ящика треба буде взяти.
Bringing heat your way. Be ready for a gunfight.
Блять. Ні рюкзака нема, ні хера, блядь. Бронік лежить.
Де?
Так.
А, броник надо, кстати, да.
Atbėga kažkas iš kairės.
О, вже, вже бігають тут коло нас.
Recovery.
Хімера ось є хороша.
Блять, що це рюкзака немає?
I really don't know where they are. Ammo here. I've never seen it before in my life.
Підожди, в мене є рюкзак. Ось о середній рюкзак, диви.
Look, man, I'm telling you, I'm not the guy you're looking for.
Так, я взяв ящика.
Enemy operators are tracking
Тепер надо на в'йо.
Just let me go. You want money? I've got some money. You can have it all.
Kur tie vartai?
Йоп твою мать.
Мене положив.
Чекай, чекай. Повзи сюди.
Та що це таке, блядь? А ну. Ігор, чи цей Макс.
Kur tu esi?
Ти ж.
Великан рядом, і люди балакають.
Atbėga.
Ти ж дуже ж, блядь.
Kaip tu nematau, aš nežinau. Tai yra dviejų čia viename.
Пластинки не забувайте і перезаряджатися.
I really don't know where they are.
Так. Що, будемо по цього оленя ще брати?
А ну-ка, давай я щас.
Так, де, де евакуація? Внизу одна, одна, а де ще одна? Тільки одна?
Ну ось все.
I really don't know where they are.
Ну це одна тільки, да? Надо пригати донизу.
Походу, да.
Що, беріть хтось?
Just let me go.
Кого?
You want money?
Ну, за заложника.
Бігліця?
Чи пожіть, завдання є?
Varom čia, varyk.
Блядь.
Не... А чи може завдання, якщо не взяли,
Mūsų čia.
Та нема завдання.
то. Ну то викинь його, викинь, викинь.
Завдання немає.
Все, давайте тільки бігом е, разом біжимо. Все, погнали.
Великан усьо.
Це турелька валить, блядь.
Čia, varyk čia.
Squad mate is down. You are taking
Йо.
Твою мать.
М.
Що, щас.
Заповзеш кудись? Ні? Ні.
Та, блядь, де?
Ось він, ось він.
Блядь, куди сильно.
Все?
Завалили?
Да.
Ні.
I have seen worse.
Так.
Може, рацію используєш, щоб його цей до того.
Бронік, бронік беріть.
Хто там, блядь? Та диви.
Back in the fight.
Прикривай.
РГЛ-ку забрали?
Ще ніхто. Я не брав. Не.
А де ж вона?
Так боти, блядь, ще. Блядь, де вони скільки беруться?
Так, ладно. А чо в нас є?
Взяли ар джі ел-ку чи ні?
Ні, я не бачу її.
Ось лежить, ось лежить, бігом, бігом, бери. Бігом і побігли. Забирай, ось відмітив.
Де?
Ага.
Все. Побігли за.
Погнали на евакуацію. І не забувайте патрони і броню.
Так, блядь, це сюди, не сюди. Блядь, де ти ще виход поки знайдеш? Нет. Короче, надо у вестибюль ти вискакувати. Це ми тут були. Блядь, чекай, чекай, чекай. Побігли, побігли. Зараз тут будемо вискакувати. Вискакуємо.
Ну, то погнали.
Наліво, наліво. І ще, і ще давайте на, направо, направо тепер. Блядь, ще вниз. По сходах. Ось, ось, на, на сходи, хлопці. У підвал, у підвал біжимо. Були чи ні? Макс, Макс, давай, давай, давай. Блядь, боти. Боти, дивіться, в мене вальнули.
Подожди, сейчас.
Біжу, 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 біжу.
Ой, блядь.
Блядь.
Я, я спускаюсь. Ігор, мене внизу піднімеш.
Щас, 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 я пластину ставлю.
Я спускаюсь. Десь боти, боти, боти валі. Макс, що там?
Біжу, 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 бота валю.
Давай, давай, вали, вали, вали. О, все хорошо. Ще трохи, давайте, погнали, погнали, погнали.
Подождите, я хоть перезаряжу.
Міна! Люди!
Боти, боти, боти.
Ні?
Блять, да. Що там ще?
Бля.
Де ти, сука, двері, йолки? Тілів довбаний.
Та ні, він на другому етажі, навірно.
Ні, ні, ось показує, все. Побігли, побігли.
А, ну.
Все, визвав. Тепер я не знаю, зараз, блядь, відмахуємося з тих ботів. Це капець.
Пластинки, хлопці, перезарядіть. О!
Вісім. Радіація пішла. Ну це вже. Ладно, в ліфт. Макс, Макс, давай. Все, забігли, забігли, забігли. На дорожку? <laughs> Невже, невже ми це зробили?
<laughs>
Ай-яй-яй. Трам-та-та, тра-та-та.
Не стрибай, бо як із евакуації щас викине. <laughs>
Ultra One, cargo secure. Good extraction.
Я й документи виніс заодно.
Ну. Так, у мене ще два ящика осталось.
Ну. Один? Ого, бля, <laughs> нормально, я тільки першого це.
Тобі.
Я теж першого, так що все нормально.
Ну, то, то, то вам легше. <laughs>
Та да. <laughs>
Геть легко, ге? Так, шість. Шість операторів у мене.
Я на нуля.
Один бос.